Я постав собі на вету, я потрапив, не маю вину. Ось тут лишній пар на фіту, козу людину бачу у сну. Я постав собі на вету, я потрапив, не маю вину. Ось тут лишній пар на фіту, козу людину бачу у сну. Я одягаю туфлі, ей, не вибирай оті, крики линають у вісні, де десь, мабуть, пробіг страшний звір. На мені можливо, що б ви не робили, не шукали мили, навчитись тут ходила. У лісі козолюдина, у лісі козолюдина. Я незвісний, не новий, сказав всім, що до бісу. Борю страх, сам за все буду лізти. Боже, як би донести їм ту звістку, і копав би зміст. Я постав собі на вету, я потрапив, не маю вину. Ось тут лишній пар на фіту, козу людину бачу у сну. Я постав собі на вету, я потрапив, не маю вину. Ось тут лишній пар на фіту, козу людину бачу у сну. Отче, не зупиниш мене, тоже викинь все, злодій, лиши мене, не бійтеся, не йду за леве. Панові мох, щось не то, і не донести ту звістку. Бо я залітаю, ну звісно, на біті реп і тобі тісно. Кричи, що треба, ніхто не розуміє, запав от того ти бісу, бо треба все вище лізти. Ганяю вас я звісний. Я постав собі на вету, я потрапив, не маю вину. Ось тут лишній пар на фіту, козу людину бачу у сну. Я постав собі на вету, я потрапив, не маю вину. Ось тут лишній пар на фіту, козу людину бачу у сну.